Все, я вже вдягнулася, верніше перевдягнулася. Тімка у мами. Зараз буду йти по нього. Поснідаємо у мами. Вот. Я вдома взагалі нічого не готувала, от чесно. Я вчора єдине, що купила собі сир, камамбер. <laughs> І все. У мене лежать шпроти, я хотіла зробити мімозу зі шпротами. До речі, на роботі дівчинка принесла мімозу зі шпротами і дуже смачна. То не знаю. Ну, може захочеться, то може ввечері зроблю. Коротше, під настрій. А так я більше реально нічого не готувала. В холодильнику їжа є, ну, типа, звичайно. А так, для себе нічого не захотілося готувати. Все, побігла я за Тімкою. Може, ще прогуляємося, там на дворі така класна погода, сонечко таке. Так що всім гарного настрою. Всіх іще раз зі святом і до наступних відео.